На кінець я розгрузився. Не знаю, чим та фірма займається, але явно щось зв'язане з м'ясом, бо така вонь, блін, що в общественних туалетах так не воняє. Вот. Виїжджаю звідси, їду на той свій автохоф, обратно на той паркінг. Зараз побачите, як він виглядають такі паркінги. Вот. Так. Думаю, може ще зайти в магазин. І не знаю, чи зайти, чи не зайти. До речі, на таких автохофах завжди є душ і часто бувають пралки. Душ десь так в районі 3 євро коштує. Буває, що 2,50, буває, що 3, в більшості 3. Вот. Туалети часто бувають платні, але точно так же само часто бувають і безплатні. Так, мені зараз треба повернути. Я навіть не пам'ятаю куди. По всій вероятності, що наліво. Так, ну давай, навігатор.
Za 100 metrów w prawo.
Як вправо, що тебе рубає? Що точно вправо? Точно вправо.
W prawo.
Хемніц. Ну їдемо на Хемніц, хрен з тобою.
Za 100 metrów zakręt w prawo, potem prosto.
Не знаю, чи я точно їду добре, але наразі Дрезден в ту сторону я так їхав, ніби що в Дрезден було.
Zakręt w prawo, potem prosto. Za 100 metrów prosto.
Ой.
Za 40 metrów prosto.
Вот.
7 kilometrów prosto.
У мене такий прикол, десь, блін, умудрився, <laughs> знаю де, умудрився, коротше, забути своє полотенце. Це вообще, це вищий пілотаж, блін, по глупості. Тепер треба брати, заїхати в магазин, купити якесь полотенце, бо ні помитися, ні хрена. Тому хочу заїхати в Lidl. Там, ну не Lidl, там якийсь інший магазин, але є. Купити собі полотенце нове. Навіть не представляю, як то можна так затупити. Але, оказується, можна. Вот.
12 kilometrów. 11 minut do celu. 5 kilometrów prosto. 6 kilometrów. 5 minut do celu.
В Німеччині мені вчора відкрили Америку, є такий прикол, що вказується, сфоткати когось от на телефон, хто говорить по телефоні в машині, відправляєш поліцію, і таке, що 6 штук відправляєш, і ти не платиш один штраф за, ну, по 6 фотографій, один штраф за перевищення.
4 kilometry prosto.
І німаки здають, але до чого я то говорю? До того, що от якщо один рагуль на німецьких номерах поїхав і трендить по телефоні, причому навіть без навушників, а просто собі їде і трендить. Але в Німеччині заборонено і в навушниках, і у вільні руки, і громка связь, все заборонено. Навіть телефон на вікні тримати заборонено.
Нічого такого не можна. Так що тут не є особливо різниця, чи він тримає телефон, чи я говорю, оце зараз маю на цей мікрофон, просто підчіплений. Один хрен порушую, що він, що я. Вот. Зараз я ще заїду все-таки в магазин, може якраз мені заканає і попадеться. Я вже загрузився. До розгрузки маю 340 кілометрів. Став вже пообідав собі файно. І їду далі. На дворі, блін, 19 градусів, я вже на кондюку знову, бо неможливо. Жаріща така, що капець. Ще поки в машині готував, то взагалі теж нагріло. А вночі ще досить холодно. До речі, от сьогодні заїхав в супермаркет, бо так як я казав, забув, десь просрав полотенце своє. Купив собі нове. Дивився, там, коротше, акція, типа, для туристів, коротше, типа, спальники, палатки. Ну, я собі купив каремат і спальний мішок, так як я люблю подорожувати. Палатки в мене є совєтські, і як би їх не було тяжко розкладати, вони набагато надійніші, набагато міцніші. І, о, до речі, мене зараз на обгін Нива бере на німецьких номерах. Зараз побачите по лівій стороні. Сама звичайна Нива, їх тут до хрена досить. Вот, ну і коротше, купив я собі, кажу, спальний мішок. Разом я заплатив щось 20 євро за спальний мішок і каремат. Каремат то така, хто не знає, така херня. Вона типу якби з пінопласту, можна сказати, але воно гнеться, скручується в круг такий. І воно стелиться під спальний мішок, типу воно не промокаюче. Таке щось як пінопласт. Таке нагадує щось. Полістирол, якось так воно називається. Я правильно навіть точно і не знаю, але щось подібне до того. Полістирол, якось так. Вот. Я хотів завжди купити собі натовський спальний мішок, але не знайшов, тому взяв такий. Ну, все спаковане, все в пачках, все гарненько. Вирішив, що воно того варто.
У нас в Україні явно дорожче, та й гімно. В Польщі, я дивився, в Польщі дешеве теж є, але гімно тут в німцях як би не було, якість по-любому ліпше. Палатка була трьохмісна недорого, 60 євро. Така класна, що і чехол зверху, і така прихожа свого роду є, де можна поставити шкари туди-сюди, щоб не затягувати їх в палатку. Але я вирішив, що палатки мені не треба, я маю дві совєтських, мені їх вистачає. Отакое. Ну, я кажу, поїв, їду, кондюк включив, бо жарко. Зараз вже класно. Правда, на ходу він вже показує в мене 11 градусів за бортом тільки. На паркінгу стояв, було 19. Дуже швидко скаче. Певно, що датчик температури стоїть в якомусь хреновому місці. Знаю, що в мене в BMW він стоїть під бампером. Досить помала температура, навіть якщо спадає чи зростає, то по пів градуса мінімум 5 минут треба чекати, поки пів градуса впаде. А тут вон 2 минути часу вже, блін, з 19 11 стало. Странно. Коротше, ну плюс хреново він стоїть, каже, що вітер так на нього сильно впливає, не повинен би. В Шкоді теж нормально помаленьку спадає і зростає, і теж нема такого, щоб різкий такий, ну, коротше, нормально показує, нема такого, що там ти виїхав і вже зразу тобі температура впала там на 5 градусів чи щось. Вот. Погода, як бачите, їхати ще багато, буде щось цікаве знімати.